Коли ми чуємо слово орегано, більшість з нас відразу представляє ароматну приправу, яка використовується в кухнях різних країн. Але чи знали ви, що орегано може бути не тільки смачною спецією, але й приголомшливо красивою декоративною рослиною? Сорт кірігамі – це саме такий декоративний варіант. Завдяки селекції в ньому посилені такі якості, як аромат і цвітіння. На відміну від кулінарних сортів, кірігамі не володіє сильним смаком, зате він дуже невибагливий у догляді. Якщо ви хочете виростити цю багаторічну рослину у своєму саду, ось все, що вам потрібно знати. Кірігамі – декоративний орегано. Тип рослини – багаторічна. Сімейство – губоцвіті. Рід – материнка. Вид – кірігамі. Походження – гібрид. Освітлення – повне сонце. Висота – 20-25 см. Полив – помірний. Шкідники і хвороби, стійкий до попелиці, павутинним кліщам, трипсам, іржі. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – добре дренований, піщаний, кам'янистий. pH ґрунту – нейтральний або слаболужною. Історія. Орегано використовували ще в стародавньому Єгипті як протиотруту і консервант. У Європі та Азії його застосовували в медицині завдяки антибактеріальним і протигрибковим властивостям. Сьогодні він більше відомий як кулінарна приправа, особливо в середземноморській кухні. Де росте? Батьківщина орегано Середземномор'ї. Декоративні сорти найчастіше походять з Сирії, Кіпру та Туреччини. Ця рослина звикла до жаркого, сухого клімату і добре росте на піщаних або кам'янистих ґрунтах. Особливості кірігамі. Це низькоросла рослина з дрібними округлими листям, які виділяють пряний аромат. Влітку воно покривається рожевими квітками, оточеними декоративними приквітками, схожими на шишки хмелю. Вони залишаються на рослині навіть після виянення квітів і чудово виглядають у сухих букетах. Бджоли і метелики обожнюють цей сорт, але для кулінарії він не підходить, смак у нього слабкий. Де використовувати? Кірігамі відмінно підходить як ґрунтопокривна рослина або бордюр. Його можна садити поруч з овочами, наприклад, помідорами та кабачками, оскільки він приваблює корисних комах і відлякує шкідників. Також він чудово виглядає в підвісних кашпо і контейнерах. Де купити? У садових центрах цей сорт зустрічається рідко, але його насіння легко знайти в інтернеті. Посадка.
Кірігамі найкраще росте в зонах 5-8. У більш холодних регіонах його можна вирощувати в горщиках і заносити на зиму в приміщення. Місце сонячне, з хорошим дренажем. Ґрунт слаболужна, пухка. Посадка насіння, їх потрібно лише злегка присипати землею, так як для проростання їм потрібне світло. Відстань між рослинами 25-30 см. Догляд. Світло 6-8 годин сонця на день. Полив помірний, ґрунт повинен просихати між поливами. Ґрунт піщаний або кам'янистий, з нейтральним або слаболужним pH. Добрива не потрібні, достатньо раз на рік додавати трохи компосту. Обрізка: навесні вкоротіть стебла до 15 см для пишного зростання. Вирощування в горщиках. Відмінно підходить для контейнерів і підвісних кошиків. Використовуйте дренований ґрунт і горщики з отворами. Розмноження. 1. Насінням – найпростіший спосіб. 2. Живцями – влітку. 3. Діленням куща – в кінці сезону. Проблема. Шкідники майже не чіпають орегано, але в сирому кліматі може з'явитися грибок. Щоб цього уникнути, забезпечте хорошу вентиляцію і не переливайте. Часті питання. Чи небезпечний кірігамі для тварин? Може викликати легке розлад шлунка, але не смертельно. Чи можна вирощувати його вдома? Так, якщо є достатньо світла. Висновок. Кірігамі – прекрасна декоративна рослина, яка прикрасить ваш сад, приверне корисних комах і наповнить повітря приємним ароматом. Спробуйте виростити його, і ви не пошкодуєте.